Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати мариновані огірки. Для цього нам потрібно один кілограм огірків, одна цибуля, п'ять зубчиків часнику. Для маринаду беремо чотири столових ложки олії, чотири столових ложки оцету, дві столових ложки французької гірчиці в зернах, дві столових ложки цукру, одна столова ложка солі, два лаврових листка, п'ять штук духмяного перцю горошком, п'ять штук чорного перцю горошком. Цибулю ми порізали навпіл, часник порізали кільцями і зараз готуємо маринад. Тепер беремо каструлю, ставимо на газ і будемо готувати маринад. Виливаємо олію, оцет, цукор, сіль, гірчиця, лаврове листя, перець духмяний і горошок. І щоб маринад закипів. Розмішуємо, доводимо до кипіння. Почне кипіти, кидаємо тоді цибулю. Маринад у нас почав кипіти, викидаємо цибулю, нарізали півкільцями і одну хвилину, щоб покипіло з цибулею. Цибуля в нас покипіла хвилину, і ми додаємо огірки. Від моменту закипання п'ять хвилин огірочки мають покипіти. Після закипіння п'ять хвилин огірки тримаємо ще на вогні. Пройшло п'ять хвилин, огірки покипіли. Тепер додаємо часник, вимішуємо, ще одну хвилинку кипить. Тоді накриваємо кришкою і чекаємо, щоб огірки остигли, і готові вони через дванадцять годин. Детальний рецепт знайдете в описі під відео. Всім смачного!